Всім привіт! Вітання! Збираюся на загонне полювання. Що з собою беру? Топорик. Маленький, на всякий случай, розібрати кабана, оленя. На всякий случай. Так, фонарик. Десь далі посвітити, ближче посвітити. Далеко. От. Налобний фонарик. Тоже на всякий случай, вдруг темно, звіра розбирати чи ще щось. Налобний фонарик хай буде, лишнім не буде. Ніж на пояс. Ніж на поясі. На всякий случай добити підранка, на капоті розрізати ковбаски, салця. Активні наушники. Активні наушники, давно пользую. Дуже хорошо і не глушать пострілом, і вуха тепло. Тепло вуха, і це прекрасно. Так, ще тут в мене є така парка ножів. Це чисто вже розробляти на базі, зашкурувати і розробляти. Знімати шкуру з крупного звіра. Дуже зручно. Так. Куртка або флісова ця, якщо не сильний мороз, там то мінус 2. Якщо сильний мороз, є костюм для сильного морозу, мінус 25, стояв на вітру на полі. Супер. Взуття. Взуття теж грає велику роль. У мене канадські, я не приніс їх. Канадські чоботи, ноги не мерзнуть, не потіють, красота. Так, зброя. Браунінг МК-3, 30-06 калібр, з паншибером, Цейс 1х4, загонник. Блазер R8, 243 калібр, Сваровський Z6, 2,5 на 15 на 56, Ще є комбінашка 12 на 30-06, але вона більше така для ходових індивідуальних охот. Тобто для броділок. От, тут вона не представлена. Тобто в основному на загони беруться ці. Або 30-06, якщо можна стріляти все. Від лося до косулі. Або блазер, якщо стріляти ну, косуля, можливо, олень. Таке. Но чаще всього на загони в мене браунінг. От. Ще що? Кепка або шапочка. Теплі. Дві штуки. Перчатки. Ха, і 10 літрів борщу. <laughs> Обов'язково. Вару 10 літрів борщу на всю компанію. Після охоти сідаємо. І в хорошій компанії не їмо сухом'ятку, а їмо нагрітий гарячий борщ. Так що, отакий бистренький обзор, що беру з собою. Все, всім пока.